Кажуть, що сьогодні є виняткова можливість почути музику квітів у Прилуцькій центральній міській бібліотеці імені Любові Забашти. Тож поспішаємо на зустріч із геніальною Валентиною Грибенко під поетичним небом осені. Книгозбірня вкотре гостинно відчинила двері для творчої еліти міста і району. Поетично небо осені цього разу осяяла знана та яскрава зірка Валентина Грибенко. Письменниця презентує компактну, але кожним словом влучну настільну книгу «Музика квітів».
Ця книжка народилася давно. Вона невеличка, але в цю збірку увійшли твори, написані десь за 6 років. Є твори, які писалися 5 років тому, а є твори, які ось цією весною народилися. А в чому музика квітів? Тому що люблю дуже музику. І то так приємно, коли читаєш поезію, а вона звучить як музика. До цього треба прагнути. І якщо вірш звучить, відчуваєш в ньому музику, значить, поезія вдалася.
Абоненти Прилуцької міської центральної бібліотеки не перший рік зачитуються віршованими рядками поетеси. Голос волошки, дзвони любові, добрим людям. Це невелика частина книг, котрі народилися з таланту прилуцької письменниці.
Валентина Іванівна – це давній друг бібліотеки. Це людина з такою сильною громадянською позицією, полум'яним серцем і чистою душею. І поезія її теж така, відкрита, чесна, дуже лірична. Її нова книга особлива. Вона вражає, вона ранить, вона надихає, вона наповнює душу якимсь таким неймовірним світлом і надією. І при цьому вона оголює серце поетеси і душу, вона відкриває нам автора, дає можливість побачити її душу, її переживання, її надії, її віру у краще України. І, звісно, кожного читача це не може залишити байдужим.
Те слово «кинджал прощавай» у серце прямісінько влучило, і кров'ю забризканий рай. Так ждала, так вірила, скучила. Такі рядки авторства Валентини Грибенко нам демонструє її пошановувачка Олена Гмиря.
Творчість для мене – це частина мого життя, і прочитавши книжку Валентини Грибенко, я ще раз для себе підтвердила, що мистецтво – це люди, це я. І прочитавши її книгу, я проаналізувала її Думки під час писання цієї книги, цих чудових віршів. Я сама іноді пишу вірші, і тому для мене оці всі зустрічі є дуже близькими.
Кожну поезію встигла прочитати сьогодні, каже колега по цеху Валентини Грибенко Тетяна Стеценко.
Валентина Іванівна мене підкорює її щирість, її відвертість, її така любов всеосяжна до всієї природи, до всієї тієї краси, якою багата наша матінка Україна. І інтимна її лірика також дуже підкуповує, адже вона імпонує струнам серця і душі моїм. І сподіваюся, що не лише мене цим вона підкорює. Несподівані такі у неї образи, свіжі дуже.
Крім цього, Валентина Грибенко пише настільки мелодійні рядки, що в тандемі з музикою вони утворюють пісні.
Те, що вона ще і поетка-піснярка, це теж дуже мене зворушило і здивувало, бо раніше я якось не чула її пісень. Адже поетів багато в Україні і навіть у Прилуках, які нам зустрічаються, ну, найчастіше звичайні поети. От. А от поетів-піснярів я вважаю, що мало таких людей. І це дійсно такий особливий дар треба мати, щоб написати такі вірші, які стануть мелодією, стануть піснею і які полюбляться слухачам.
Солодка осінь Валентини Грибенко має не тільки золотавий колір та незвичний смак. Її можна почути.
Осінь солодка, квіти усюди, губи кохані, смак шоколаду. Вірю, що разом завжди ми будем. Ти це дар Божий, ти моя лада.
Ця зустріч про те, що треба не здаватися, який би важкий час не був, а тягнутися до світлого, прекрасного, вірити в те, що все буде добре, ні в якому разі не опускати свої творчі крила і отак от сплакнути, але усміхатися життю, бо воно справді прекрасне. Якби не оці наші вороги, то ясна річ, що все було б набагато, набагато краще. Вони не дають жити, не дають творити так, як слід, не дають місцю зустрічам. Але ми живемо, ми творимо. Дякую всім, хто організував для мене сьогодні таке трояндове свято. Музика квітів <clears throat> прозвучала. Мені приємно, що звучали пісні Зої Савченко, я з нею співпрацюю вже давно. І пісня «Талісманчик», вона на Ютубі має 150 чи більше вже переглядів. Зараз я співпрацюю з чернівецьким композитором, співаком Ярославом Гудимою. І послухайте, будь ласка, хто мене буде слухати, наші нові пісні – це «Солодка осінь» і «Де ти взялася?». От вчора буквально нова свіжа пісня, є вона на Фейсбуці.
Під поетичним небом осені поряд із іменитою письменницею свою творчість презентували і автори-початківці. Хтось давно писав у шухляду і тільки-но читає вірші. Дехто вже давно дебютував на просторах соцмереж і сьогодні щедро сіє віршами у бібліотеці. Для кожного у Валентини Грибенко є порада.
Щоб хто не говорив, пишіть, працюйте, досягайте вершин, ставте перед собою мету. У мене колись вийшла «Краплина щастя», в Чернігові вийшла книжка, 25 років зараз моїй творчості. І я думала, от, чи я видам далі книжку, але я потихеньку працюю, навчаюся. Оця дев'ята книжка – це якраз показник того, що вже щось зроблено, але ще багато-багато треба навчатися, працювати, йти вперед, тому що, ну, поезія – це праця. Це так здається, що написав віршик, та ні. Щоби зробити якийсь вірш більш-менш лаконічним, тим, що торкнеться серця, це треба не тільки талант, а треба праця. Треба посидіти, треба змінити десь слово, підібрати якийсь кращий синонім і так далі. Не тільки почуття там ті, що вирують у тобі, а ще треба попрацювати, <laughs> може попросити якогось коректора, щоб там щось підправив тобі. Тоді воно зазвучить і будуть чути ту музику.
А далі всі старання винагороджуються. Минулоріч Валентина Грибенко долучилася до товариства письменників і журналістів імені Франка. Та найцінніше – це ті діти, які вигулькують з-під пера. В цій збірці всі вірші залюблені, тож декламує один із фаворитів.
Сміюся я, а очі, очі, вони не можуть обдурити. Тебе я розлюбити хочу, тебе не можу розлюбити. Ти не приходь у сни так часто і не хвилюй моє безсоння. Для чого в мене віру красти, життя штовхати у безодню? Сміюся я, така вже вдача, кружляє музика зимова, а серце стогне, квилить, плаче, воно не може без любові. Тому бажаю всім любові. Попри війну, будьмо людьми, будьмо людяними, зустрічаємося, обіймаємося, і хай буде музика зцілювати наші серця, і хай квітнуть квіти в нашій Україні, і хай військові повертаються живими. І нам так сила треба для того, щоб потім жити з ними поряд і їм дарувати все прекрасне, що ми збережемо в своїх душах.